Як вам мерсисайдське дербі, а? Насичене, шалене, неймовірне просто. Що можна сказати? два два. Ну, мабуть, закономірна нічия. Трохи скандальний матч, знову Олівер відзначився. Скорше всього був офсайд. Додав вроді п'ять хвилин, да, там може було затримка, але точно на дві хвилини. Не знаю, пишіть в коментарях, як вам цей суддя, але для, для мене його вже пора з, з А П Л десь виключати, бо це щось неймовірні речі він робить. Розпочало ще з голу Бети, добре розіграний штрафний, помилки Ліверпулю в захисті. Добре, що Макалістер скоро зрівняв головою Салах. Я кажу, Макалістер головою забив, Салах віддав знову свою гольову. І був досить рівний матч, тот, кажу, Тоттенхем Евертон дуже добре тримався. Але Салах використав свій момент, з правої вдарив два один і все, помаленьку йшло до перемоги. Але в кінці Миколенко пас, дали ж там офсайд, лишили одного Тарковського, він як одне вколотив під перекладину, дуже класно, два два. Останній матч дербі на Гудісон Парк в історії буде Евертон новий сезон почати два два. Ліверпуль втрачає очки, на жаль, але гонка за чемпіонство буде неймовірна, бо Арсенал захоче скористати шансом. Дуже класний матч, як вам матч. Багато емоцій, дивіться, які радості Миколенка. Ну, до зустрічі, друзі. Пишіть в коментарях ваші думки з цього приводу.